Освоює комунальну землю в Києві. Новий проект Позняки Мол у Дарницькому районі. Документально земля відведена під дорожній комунальний сервіс, тобто С Т О, автозаправки або придорожні кафе. Але нині на ділянці планується будівництво масштабного Т Р Ц. Орендар «Енергопласт». До березня двадцять третього року бенефіціаром офіційно був сам Алієв. Після актив передали його доньці Марині Дорохіній. Алієв переписує активи на родичів, номіналів і наближених осіб. Це дозволяє уникати санкцій, блокування рахунків і формально відрізати себе від компанії. Ще один Т Р Ц він планує звести біля станції метро Лісова. Ділянка вже оформлюється на компанію «Женсан». Директорка та сама Марина Дорохіна. Торгівельний центр хочуть побудувати впритул до виходу з метро з порушенням інфраструктурних норм, з ризиком для пішоходів, зі зниженням транспортної розв'язки. Ринкова вартість землі – десятки мільйонів доларів, але ділянку біля Лісової оцінили у двадцять три мільйони гривень. Незважаючи на відкриті зв'язки з Р Ф, Алієв вільно працює в Києві. Мер Кличко не лише не перешкоджає, а передає землю напряму. Правоохоронці ігнорують, С Б У мовчить. Алієв спокійно заходить у нові проекти і далі освоює українську столицю.